Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Такими словами розпочався щонедільний міжконфесійний молебень на головній площі Кременчука. Віряни разом зі священнослужителями відправили молитву за перемогу України над російським агресором, а також просили захисту для мужніх оборонців батьківщини.
Дякуємо Тобі за цю можливість і це натхнення 3 роки поспіль тримати цю молитовну варту тут, на цьому місці. Господи, дякуємо Тобі за ту єдність, яку Ти нам даруєш, за це розуміння і бачення, і молимо Тебе в ім'я Ісуса, щоб це і надалі було в серцях наших.
Благословляємо наших захисників. Бережи кожного з них в руці своїй, бережи життя і здоров'я всіх поранених влікуй, нехай прийде відновлення від Тебе. Благословляємо всіх тих, хто в полоні, повернутися додому живими.
Молитва – це надпотужна зброя, що додає сили й віри українцям, особливо вірянам, які щонеділі приходять до комплексу пам'ятного хреста та разом зі священнослужителями різних конфесій моляться за перемогу не лише на полі бою, а й у серцях людей. Вони просять у Господа, щоб зло ніколи більше не запанувало на нашій землі. І сьогодні ця спільна молитва є свідченням того, що дух українського народу незламний. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.